Як живуть українці у Німеччині? Вартість оренди в Німеччині продовжує зростати, особливо в містах як Мюнхен, Берлін, Франкфурт. Однокімнатна квартира у передмісті Мюнхена коштує 1500-1600 євро, а в центрі може перевищити 2000 євро. У невеликих містах оренда обійдеться у 700-900 євро. Комунальні послуги в середньому складають 200-250 євро. Щомісячний бюджет на харчування для двох дорослих становить близько 600-650 євро. Заощадити можна, купуючи продукти на фермерських ринках або товари з коротким терміном придатності, що дозволяє зменшити витрати до 30%. Вартість одноразового квитка на громадський транспорт – 2,90, 3,20 євро, проїзний на місяць коштує від 70 до 80 євро. Бензин обходиться в 1,90, 2,30 євро за літр, що може скласти близько 220 євро на місяць для середніх поїздок. У Німеччині обов'язкове МедичнеСтрахування. Для дорослого воно коштує 120-200 євро на місяць, для студентів – 123 євро. Страховка залежить від доходу, віку та стану здоров'я. Розваги та дозвілля обходяться приблизно у 250 євро на місяць, а інтернет та мобільний зв'язок – 100 євро. Враховуючи ці фактори, плануйте бюджет уважно, аби уникнути фінансових несподіванок у Німеччині.
Збережи. Підпишись. Поширь.